Доброго дня! Вас вітає медична інформаційна система SimplexMed. І сьогодні ми з вами розберемо пакет по реабілітаційній допомозі дорослим і дітям у стаціонарних та амбулаторних умовах. У дві тисячі двадцять п'ятому році не відбулося суттєвих змін у роботі, тому ми нагадаємо вам вже знайому для вас інформацію, а також розповімо про деякі нові пункти. Тариф на медичні послуги з реабілітаційної допомоги дорослим і дітям в амбулаторних умовах, що передбачений специфікаціями, визначається як ставка на медичну послугу, яка становить десять тисяч вісімсот двадцять гривень. До ставки на медичну послугу застосовуються коригувальні коефіцієнти залежно від складності та комплексності надання послуги. Наголошуємо, що всі правила обліку діагнозів та послуг з реабілітації, зокрема з коефіцієнтом один нуль, наданих в амбулаторних умовах, викладені в листі роз'яснення від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. За пакетом медичних послуг реабілітаційна допомога дорослим і дітям в амбулаторних умовах зберігаються. Лист розміщено на офіційному веб-сайті Ен Ес Зе У, та ми додамо посилання під відео. Коефіцієнт один. У разі надання реабілітаційної допомоги за умови наявності у пацієнта протягом останніх трьох календарних місяців медичного запису про медичні послуги, надані за пакетом медичних послуг хірургічні операції дорослим та дітям у стаціонарних умовах, або медична допомога при гострому мозковому інсульті, або реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах. Коефіцієнт нуль сім застосовується у разі надання реабілітаційної допомоги пацієнтам без наявності протягом останніх трьох календарних місяців медичного запису про медичні послуги, надані за пакетом медичних послуг, хірургічні операції дорослим та дітям в стаціонарних умовах, або медична допомога при гострому мозковому інсульті, або реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах. Обов'язковою умовою є наявність закритого епізоду типу реабілітація, що містить такі електронні медичні записи. Щонайменше дві взаємодії з консультацією лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, перший та останній день епізоду, план лікування, створений лікарем мультидисциплінарної реабілітаційної команди, та щонайменше чотирнадцять Е М З процедур, в яких вказано коди відповідних реабілітаційних послуг категорії надання реабілітаційної допомоги і які обліковані щонайменше двома членами мультидисциплінарної реабілітаційної команди різних фахів. Далі переходимо до наступного коефіцієнту нуль чотири, запровадженого від дві тисячі двадцять п'ятого року. І застосовується він у разі надання реабілітаційної допомоги пацієнтам фахівцем з реабілітації самостійно.
Обов'язковою умовою є наявність закритого епізоду типу реабілітація, що містить такі електронні медичні записи. Щонайменше дві взаємодії з консультацією лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, перший та останній день епізоду, план лікування, створений лікарем мультидисциплінарної реабілітаційної команди, та щонайменше десять Е М З процедура, в яких вказано коди відповідних реабілітаційних послуг категорії надання реабілітаційної допомоги. Максимум дві процедури в тиждень, не більше дев'яноста днів і які обліковані одним професіоналом в галузі медицини. Це може бути фізичний терапевт, ерготерапевт, логопед. Для прикладу наведена невелика частина таблиці по розподілу фахівців з реабілітації за фахом та перелік кодів, які повинні ними виконуватись. Під відео ми додамо вам посилання на повну таблицю. У реабілітаційній допомозі дорослим і дітям у амбулаторних умовах не оплачується надлишок послуг у разі, коли надавач медичних послуг допускає перевищення реабілітаційної спроможності закладу під час надання послуг за договором. Реабілітаційні послуги, які були внесені в ЕСОЗ без кодів класифікатора функціонування, обмеження життєдіяльності та здоров'я Н К нуль тридцять. І якщо послуга надавалась менше чотирнадцяти реабілітаційних днів, крім випадків смерті пацієнта, до зазначених чотирнадцяти днів. Перейдемо з вами до визначення реабілітаційної спроможності закладу. Реабілітаційною спроможністю закладу, який надає реабілітаційну допомогу в амбулаторних умовах, є можливість фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів фізичних терапевтів, асистентів ерготерапевтів, логопедів надавати щодня реабілітаційну допомогу середнього обсягу, щонайменше одна година реабілітації всім пацієнтам протягом реабілітаційного циклу. Для визначення реабілітаційної спроможності закладу, який надає реабілітаційну допомогу в амбулаторних умовах, використовується формула, яку ви зараз бачите на даному слайді і можете з нею ознайомитись. Важливо! У разі, коли надавач медичних послуг одночасно надає медичні послуги за п'ятдесят третім та п'ятдесят четвертим пакетами, то оплата здійснюється у такій послідовності. Спочатку оплачуються послуги за п'ятдесят третім пакетом в межах реабілітаційної спроможності закладу, який надає реабілітаційну допомогу в стаціонарних умовах, а потім оплачуються послуги за п'ятдесят четвертим пакетом в межах реабілітаційної спроможності закладу, яка залишилась для надання реабілітаційної допомоги в амбулаторних умовах. Перейдемо до підстави надання послуги. Умови надання амбулаторно. Підстави надання – це направлення лікуючого лікаря, у тому числі лікаря фізичної та реабілітаційної медицини, або направлення лікаря первинної медичної допомоги, якого обрано за декларацією про вибір лікаря.
Направлення від інших лікарів не буде вважатись підставою для надання реабілітації в амбулаторних умовах. Обов'язкові умови. На кожен окремий реабілітаційний цикл тривалістю не менше чотирнадцяти послідовних або непослідовних календарних днів реабілітаційної допомоги в амбулаторних умовах повинно бути створено один епізод, щонайменше дві взаємодії, одна на початку реабілітаційного циклу, друга в кінці реабілітаційного циклу, в яких вказано коди консультацій членами мультидисциплінарної команди та коди проведених ними обстежень оцінювань стану пацієнта, один план лікування і не менше чотирнадцяти процедур. Одна процедура на день сформована фахівцем з реабілітації впродовж чотирнадцяти послідовних або непослідовних календарних днів, в яких фахівці з реабілітації обліковують інтервенції, що безпосередньо стосуються надання реабілітаційної допомоги. У такому випадку надана реабілітаційна послуга буде підлягати оплаті за пакетом «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям в амбулаторних умовах». Перейдемо з вами до наступного пакету – це реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах. Тариф на медичні послуги з реабілітаційної допомоги дорослим і дітям у стаціонарних умовах, що передбачений специфікаціями, визначається як ставка на пролікований випадок, яка становить дев'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят дев'ять гривень за надання реабілітаційних послуг. До ставки на пролікований випадок, це один реабілітаційний цикл, застосовуються коригувальні коефіцієнти залежно від складності реабілітаційної допомоги та стану пацієнта, які становлять найвища складність – коефіцієнт два і один, висока складність – застосовується коефіцієнт один і шість, помірна складність – застосовується коефіцієнт один і низька складність застосовується коефіцієнт нуль вісім. Ставка за пролікований випадок під час надання послуг найвищої складності та високої складності включається до умов договору з надавачами медичних послуг, які відповідають додатковим умовам, визначеним в умовах закупівлі. Щодо оплати послуг за пакетом «Реабілітаційна допомога дорослим і дітям у стаціонарних умовах». ен ес зе у не оплачує, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, надлишок послуг у разі, коли надавач медичних послуг допускає перевищення реабілітаційної спроможності закладу під час надання послуг за договором про медичні послуги. Допускається перевищення реабілітаційної спроможності на тридцять відсотків. І також медичні послуги понад реабілітаційну спроможність в межах допустимого перевищення сплачуються із застосуванням коригувального коефіцієнта нуль дев'ять. Для визначення реабілітаційної спроможності реабілітаційного закладу використовується формула, яку ви бачите зараз на даному слайді.
Також реабілітаційна спроможність може розраховуватись за формулою з урахуванням кількості зайнятих посад. Також ви можете ознайомитись на даному слайді. Також нагадаємо, що у разі, коли надавач медичних послуг одночасно надає послуги за п'ятдесят третім та п'ятдесят четвертим пакетами, то спочатку оплачуються послуги за п'ятдесят третім пакетом, а потім оплачуються послуги за п'ятдесят четвертим пакетом. Не оплачується надлишок послуг у разі, якщо надавач медичних послуг допускає перевищення реабілітаційної спроможності закладу, реабілітаційні послуги, які були внесені в ЕСОЗ без кодів класифікатора, і якщо послуга надавалась менше чотирнадцяти реабілітаційних днів. Щодо кількості реабілітаційних циклів на рік. Послуги найвищої складності або високої складності до восьми реабілітаційних циклів протягом року. Послуги з реабілітації помірної або низької складності станів, спричинених ампутаціями, також до восьми реабілітаційних циклів протягом року. Послуги з реабілітації помірної або низької складності дітям – чотири реабілітаційні цикли протягом року. І послуги з реабілітації помірної або низької складності, крім допомоги дітям, а також при станах, спричинених ампутаціями, два реабілітаційні цикли протягом року. Нагадаємо вам правила щодо кодування діагнозів, що відносяться до послуги найвищої складності. Щонайменше повинно бути два діагнози з категорії діагнози першопричини. Правила кодування, що відносяться до послуги високої складності, повинно бути щонайменше один діагноз категорії діагнозів першопричини. Правила кодування діагнозів, що відносяться до помірної складності, щонайменше повинен бути один діагноз категорії діагнозів першопричини. І також, що відноситься до помірної складності, повинно бути щонайменше один діагноз категорії діагнозів першопричини. На даному слайді зображено лише невеликий фрагмент таблиці, посилання до якої ми додамо в описі під відео. Особливості щодо внесення інформації в ЕСОЗ. Обов'язково застосовувати коди М К Х десять, спираючись при цьому на австралійські стандарти кодування. Для повного коректного опису стану пацієнта треба використовувати діагнози чотирьох категорій. Категорія «залишковий стан» або природа наслідків, наприклад, геміплегія, моноплегія тощо. Категорії діагнози першопричини, наприклад, інсульт є першопричиною розвитку у пацієнта геміплегії. Також категорія діагнози щодо надання реабілітаційної допомоги і категорія коди факторів, що впливають на стан здоров'я особи.
Наступне, залежно від типу реабілітаційного періоду, основним діагнозом можуть бути діагнози категорії залишковий стан або природа наслідків, або діагнози першопричини. А діагнози категорії коди факторів, що впливають на стан здоров'я особи, та діагнози щодо надання реабілітаційної допомоги завжди будуть додатковими діагнозами. Також при кодуванні діагнозів потрібно дотримуватись правил системи подвійного кодування хрестик-зірочка. На цьому у нас все. Дякуємо за увагу!